Вітаю! Багато українців у Німеччині зараз розмірковують над одним і тим самим питанням. А що ж буде, коли тимчасовий захист за параграфом двадцять чотири добіжить кінця? Ну що ж, сьогодні ми разом розкладемо все по поличках. Це буде такий собі чіткий план дій, який допоможе перейти від тимчасового статусу до стабільного і довгострокового майбутнього в Німеччині. Так, це, мабуть, ключове питання, яке хвилює сьогодні абсолютно кожного. І знаєте, ця невпевненість у майбутньому може добряче тривожити. Але є і гарна новина. Існують абсолютно конкретні законні шляхи та стратегії. І саме про них ми сьогодні і поговоримо, причому дуже детально. Ось наш маршрут на сьогодні. Спочатку швидко розберемося, що ми маємо зараз. Потім закладемо, так би мовити, фундамент для майбутнього. Далі детально пройдемося шляхами через роботу і навчання. І наостанок, найголовніше, складемо конкретний план дій. Поїхали! Гаразд, давайте зануримось. Щоб планувати майбутнє, треба, звісно, дуже добре розуміти сьогодення. Тому почнемо з абсолютних основ, з поточного статусу за параграфом двадцять чотири, який зараз є у більшості українців. Так що ж це таке, цей параграф двадцять чотири? Важливо розуміти, це не класична процедура надання притулку, зовсім ні. Це такий унікальний гуманітарний дозвіл, який Євросоюз створив спеціально для українців. Саме він дозволив уникнути місяців і навіть років бюрократії та одразу отримати ключові права в Німеччині. І ось тут ми бачимо дві сторони однієї медалі. З одного боку, параграф двадцять чотири дав просто неймовірні переваги. Одразу можна працювати, є доступ до соцвиплат, мовних курсів. А з іншого, головний недолік криється в самій його назві – тимчасовий захист. І саме ця тимчасовість створює ту саму невизначеність, з якою ми сьогодні і працюємо. А ось і ключова дата, в яку варто занотувати. На сьогодні тимчасовий захист продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Здавалося б, час є, але цей час нам дано не для очікування, а саме для активних дій. Тому планувати перехід на інший, більш стабільний статус потрібно вже зараз. Окей, переходимо до другого розділу, і це, мабуть, найважливіша частина. Незалежно від того, який шлях буде обрано в майбутньому, є три фундаментальні стовпи. Три кити, які зроблять будь-яку заяву на посвідку на проживання набагато сильнішою. Вважайте це інвестицією у власне майбутнє. Отже, ось ці три кити. По-перше, звісно ж, мова. Рівень бі один – це вже не просто можливість замовити каву, це мова для роботи. А бі два відкриває ще більше дверей. По-друге, визнання кваліфікації, або, як кажуть німці, Anerkennung. І по-третє, це релевантний досвід роботи вже тут, у Німеччині. Він якнайкраще демонструє інтеграцію в місцевий ринок праці.
І ця цитата чудово пояснює суть процедури Anerkennung. Мова йде не про простий переклад диплома. Ні, німецькі органи ретельно перевіряють, чи відповідають отримана освіта і досвід їхнім стандартам. І для так званих регульованих професій – лікарів, інженерів, вчителів – це абсолютно обов'язкова умова для роботи за фахом. А ось тут, увага, такий собі лайфхак. Процес визнання, будемо відверті, може бути недешевим. Переклади, різні збори, але існує фінансова допомога Anerkennungszuschuss, яка може покрити до шестисот євро цих витрат. Ключовий момент. Запам'ятайте, заяву на цю допомогу треба подавати до того, як почалася сама процедура визнання. Фундамент заклали. Тепер переходимо до найпопулярнішого і, мабуть, найнадійнішого шляху до довгострокового перебування через працевлаштування. Це маршрут для тих, у кого вже є кваліфікація і хто готовий стати частиною німецької економіки. Дивимося сюди. Перед нами три основні робочі дозволи. Параграф вісімнадцять А – це для фахівців з професійною освітою, тобто не університетською. Параграф вісімнадцять Б – для спеціалістів, у яких є визнаний диплом про вищу освіту. І нарешті блакитна карта Є С – така собі вишенька на торті для високооплачуваних професіоналів. Але зверніть увагу на примітку біля неї. І ось тут починається найцікавіше. Існує така юридична перешкода параграф дев'ятнадцять Ф. Якщо просто, то цей закон прямо забороняє переходити з тимчасового захисту на деякі типи дозволів, і блакитна карта серед них. Здавалося б, глухий кут, шлях закритий, не зовсім. І ось тут на сцену виходить елегантне рішення, яке юристи називають логічною секундою. Дивіться, як це працює. Перехід на параграф вісімнадцять Б не заблокований, тому спочатку подається заява на нього. І в ту саму логічну секунду, коли цей дозвіл вже на руках, людина перестає бути під тимчасовим захистом і вже з цього нового статусу одразу подається на блакитну карту. Це абсолютно законний і робочий механізм. А що для підприємців? Для тих, хто мріє про власну справу? Для них існує параграф двадцять один. Але тут треба розуміти, просто хорошої ідеї недостатньо. Потрібно довести, що бізнес буде корисним для економіки регіону, що він створить робочі місця, а для цього потрібен дуже детальний бізнес-план і, що найважливіше, підтверджене фінансування. Гаразд, з роботою розібралися. Але що робити, якщо кваліфікації поки немає або її складно підтвердити? Не проблема. Існують і інші шляхи до стабільного статусу. Можливо, вони трохи довші, але не менш надійні. Професійне навчання або Ausbildung – це справжній марафон, а не спринт. Але фініш у цього марафону дуже надійний. Все починається з програми навчання за параграфом шістнадцять А. Після успішного завершення і підписання контракту – перехід на робочий дозвіл вісімнадцять А. І вже через кілька років роботи за фахом відкривається прямий шлях до постійного місця проживання.
І ось це надзвичайно важлива, я б сказав, залізобетонна гарантія. Вступаючи на Ausbildung, людина отримує правову безпеку на увесь період навчання. Простими словами, це означає, що ніхто не зможе перервати перебування в країні, доки триває навчання. А це дає величезну впевненість у завтрашньому дні.
Існує також спеціальна опція для добре інтегрованої молоді, параграф двадцять п'ять а. Тут є кілька умов: вік до двадцяти семи років, три роки безперервного перебування в Німеччині, успішне навчання в школі. Якщо все це є і є позитивний прогноз на інтеграцію, можна отримати цей дозвіл. Це чудовий варіант для тих, хто приїхав у підлітковому віці.
А що ж зі студентами університетів? Тут ситуація, чесно кажучи, схожа на ту, що з блакитною картою. Прямий перехід на студентський параграф шістнадцять б заблокований тим самим законом. Але, і це ключове але, ніхто не забороняє вчитися в університеті, маючи на руках дозвіл за параграфом двадцять чотири. Можна спокійно здобувати освіту, а питання зміни статусу вирішувати вже після випуску. Так, ми розглянули основні варіанти. Теорія – це добре. Тепер до практики. Як же виглядає сам процес подання заяви на новий тип дозволу? Давайте розберемо його покроково, щоб нічого не боятися. Насправді, все виглядає як чіткий і зрозумілий алгоритм. Крок перший – інформація, треба визначити, який дозвіл підходить найкраще. Крок другий – документи, зібрати повний пакет. Третій – заява. Зараз це найчастіше робиться онлайн. Четвертий – чекаємо на термін, тобто запрошення на візит. П'ятий крок – приходимо з усіма оригіналами. І фінал – отримуємо нову картку. Все.
Отже, ми розглянули основні шляхи і стратегії. Як бачимо, варіанти є, і вони абсолютно реальні. Невизначеність можна і треба перетворювати на чіткий план. А все, як відомо, починається з першого кроку. Можливо, це буде запис на мовні курси або консультація щодо визнання диплома. Майбутнє справді залежить від дій, зроблених сьогодні. Тож, яким буде цей перший крок?